Друзі, всім привіт! Ось копаємо ось такі туї смарагд вже травку. Тут висота п'ятдесят сантиметрів, ціна саджанця сто п'ятдесят гривень. Хто бажає замовити, пишіть мені у Viber. Номер телефону є в описі, відправляємо ми від трьох штучок. Ось такого смарагду. Також є інші сантиметрів сорок, тридцять, двадцять. Хто бажає, пишіть месенджер. У Viber, номер телефону в описі. Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати мій урожай нектарина. Бачите, в мене персик, йому вже чотири роки цьому персику. Цього року дав ось такий урожай. Він зразу був маленький, не виповнявся, тепер він трошки вже виповнився, можливо, ще трошки виповниться. Ось такий нектарин у нас вродив. Хочу замітити, персику у нас чотири роки вже. Тобто персик вже такий дорослий. І це гілки аж падають. Ось такий урожай. Саджанці нектарину у мене будуть в наявності на осінь. Хто бажає замовити, пишіть мені Viber, я каталог сортів.